Про мікрорайон Ювілейний у Рівному ходять легенди, так само, як і про походження його назви. Розташований він на північному заході міста. Чому отримав назву «Ювілейний», донині не було відомо. Однак завдяки працівникам апарату Рівнеради та архівного відділу вдалося відшукати документи, які засвідчують, що цей мікрорайон отримав свою назву на честь сторіччя з дня народження радянського діяча Володимира Леніна. А отже, його назва підпадає під декомунізацію.
Це все-таки наша робота, тому що мала відбутись декомунізація, вона, в свою чергу, вона почала відбуватись, це фактично вже кінець. Чому саме по вулиці Ювілейній, безпосередньо, вірніше району, от, ми відправили на Мінкульт відповідні листи для того, щоб все-таки знати, з якої причини, з якою метою була названа район Ювілейний. І до нас прийшла відповідь в тому, що був протокол безпосередньо він десь 70-го року, і це честь сторіччя там народження Володимира Ілліча Леніна. Ну і також захотілося б нам доробити свою роботу.
Новину про те, що мікрорайон збираються перейменувати, більшість рівнян сприйняли позитивно. Одразу почали пропонувати нові назви. Серед лідерів – назва на честь героїв, загиблих у повномасштабній війні.
Ну, героїв же ж багато у нас є, можна героєм якимось і назвати. Іменем чи це, прізвищем. Героїв багато, на площі його. То можна і назвати. Якщо перейменувати, то тільки на цього, на героїв наших загибших.
Ну, все ж таки на честь подій, які зараз відбуваються, на честь героїв, які віддають зараз, скажімо так, своє життя і які роблять все для того, щоб захистити нас.
Мабуть, треба на честь своїх героїв. Може, навіть з героїв нашого часу далеко не ходити, бо їх достатньо.
Були й пропозиції назвати мікрорайон незалежним або патріотичним.
Я не думаю, що це вартує пов'язувати це з цим, з Леніном чи з чим. Ювілейний то ювілейний. Ну, можливо, якось це буде стосуватися сучасних подій. Там безліч є варіантів.
Будь ласка, запропонуйте.
Я не знаю, незалежний,
Ще.
переможний.
Є й такі рівняни, які навпаки пропонують повернутись в минуло та назвати мікрорайон нейтральною назвою.
Я, можливо, навіть не на честь когось або чогось, а на честь району, в якому він був. Колись він називався Кирпічним, Цегельним, ще якось щось подібне цього, або напрямок, куди йдуть вулиці, або де він знаходиться, там Ленівська, чи ще якось щось зв'язане з цим. Щоб потім не треба було перейменовувати знову.
Як розповів секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян, рівняни активно пропонують нові назви мікрорайону. Лише за перший день опитування надійшло понад 5000 пропозицій.
Перший день там більше 600 ну, Пропозиція, і ну, я думаю, вони будуть збільшуватися, тим більше вже і почали депутати того мікрорайону дзвонити саме і по цьому округу. Кажуть, давайте будемо дивитися, як будемо найменувати. Кажу, будь ласка, будь-які пропозиції, ми будемо відвертими, і тому що має бути відкритість і правдивість. І також я думаю, що дуже чудово, коли люди приймають в цьому участь.
Опитування рівнян триватиме кілька тижнів. Опісля нього на комісії розглянуть найкращі варіанти, і мікрорайон «Ювілейний» отримає нову назву. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.